Так. <laughs> Привіт. Коротше, це сьогодні вже не перше інтерв'ю, але не менш важливе. Пані Ніколетта, я вас вітаю. Я вас бачу вперше вживу, і я дуже рада, тому що онлайн-ігри з вами дуже цікаві.
Навзаєм.
На жаль, я не потрапила за стіл, але трошечки послухала, подивилася. Мені було цікаво за вами слідкувати. Скажіть, як вам, як ваші емоції, відчуття від турніру?
По іграх у мене відчуття насправді хороші, незважаючи на останню образливо програну гру. Взагалі мені насправді подобається, тому що склад турніру такий досить плотний і досить такий, не можу сказати, що є якісь прям дуже відстаючі люди по рівню гри, і все так плюс-мінус на однаковому рівні, а це дуже круто. Про це говорить і велика кількість мирних перемог, ну, крім моєї останньої. Ні, насправді дуже круто, я вважаю, що це все зроблено, але окрім ігор, якщо сказати, я ніколи не говорю компліментів турнірам, особливо, якщо чесно, можу там людям сказати, але це офіційно, я заявляю, турнір найкраще організований із всіх, що я була. Та, він не дуже сильно великий, але зато він дуже класний, дуже якісний. Оцей кейтерінг так вчасно, після другої гри, це просто в саме серце, це просто настільки влучно. Я навіть не думала, що це набагато краще, ніж просто робити паузу на обід. Зали настільки комфортні, оце все так класно зроблено. Я думаю, що тут ваша заслуга дуже сильно велика і ви молодці.
Дякую, <laughs> дякую.
Я хочу тільки побажати вам, щоб ви збирали більше, ну, по кількості турнірів, по кількості гравців в турнірі.
Дякую.
От, мені здається, що це буде дуже круто і дуже потужно. Ви супер.
Дуже дякую, дуже дякую.
Ви супер. Просто капець.
Ніколетта, ще скажи, будь ласка, які в тебе фаворити? Хто ти думаєш буде в фіналі? Може, топ-3, давай так, <laughs> твоїх претендентів на...
Так, ну я думаю, що буде MSI по-любому.
Так, Масай.
Ну, куди без MSI там нікуди.
Нікуди.
Так, що там, я не знаю насправді, що там в кого по перемогах.
Ні, ну по твоїм відчуттям.
Але по відчуттях, мені здається, що там має бути пані Артерія десь.
Пані Артерія, так.
По відчуттях, то обріжете, бо типа, то ж треба подумати.
Не обріжемо. <laughs> Так, вона дивиться, хто як виглядає. Зараз інтуїточка.
Пан справа.
О, пані Артерія, пан Справа і пан Емесай.
Пан справа, топ-3. Так, це, я думаю, вони будуть у фіналі.
Угу. Ок, ок.
Ну і я думаю.
Ну і ви, звісно, так.
Я прийшла тільки на перемогу.
І нам залишилось дізнатись, хто ще 6 гравців, які потраплять в фінал <laughs> по версії пані Ніколети.
Ще Надінька.
Надя не грає.
Ну, Клайда ми не будемо брати з собою.
Не буде, все, викреслюємо Клайду.
Не будемо. Коротше, я вважаю, що фінал буде дуже класний, дуже яскравий і прям, я думаю, там буде нарізок дуже багато з фіналу, бо я очікую прям якогось дуже сильного розриву.
Клас, дуже тобі дякую.
Так. Дякую вам, турнір бомба. От ще він, я ще після першої гри поняла, що турнір просто... А матюкатися можеш? Дуже класний турнір.
Дуже класний турнір. Все, па-па.
Дякую.
Реально, це все від щирого серця.
Боже, ти така гаряча.
Я дуже гаряча, мені дуже жарко, я вся гаряча.
Ти дуже. Може, зніми, чи ти не маєш що? М?